Уяви, що ти підпливаєш до Атен. Ще з моря бачиш величезну статую Атени, яка височіє над містом. Далі на горі видніється Акрополь, центр із численними храмами, рівними колонами та безліччю скульптур. Йдеш містом і бачиш головний храм богині мудрості Атени – Парфенон, у центрі якого колись стояла скульптура покровительки міста висотою понад десять метрів. І це лише початок знайомства із грецькою культурою. Ми розпочинаємо знайомство з однією з класичних культур. Мистецтво давніх греків вражало своєю майстерністю сучасників і наступні покоління людства. Розквіт грецького мистецтва припав на так званий «золотий вік Перікла», що тривав від завершення греко-перських воєн у чотириста вісімдесятих роках до нашої ери до третього століття до нашої ери. Цей період характеризується створенням класичних творів мистецтва, таких як скульптури, храми, розписи та література. Розпочнемо наше знайомство зі скульптурою. Греки обожнювали створювати постаменти для богів у храмах, а також зображували своїх героїв та видатних осіб, що сприяло появі великої кількості скульптурних шедеврів. Скульптури в п'ятому столітті до нашої ери стають динамічними та живими, вони різноманітні у позах і поставі, відображають реальну зовнішність людини та її красу. Крім того, греки захоплювалися довершеністю людського тіла, тому коли ми бачимо ці скульптури, то розуміємо їхнє уявлення про красу. Найвідомішим скульптором був Фідій. Він створив такі твори, як статуя Зевса Олімпійського у храмі на Олімпії, яка вражала своїми розмірами, а також статую Атени для храму в Парфеноні. За спогадами сучасників, велич і краса цих скульптур вражали навіть байдужих до мистецтва людей. Активно працювали й інші скульптори, такі як Мирон та Поліклет. Наприклад, Мирон створив скульптуру «Дискобол», яка стала свого роду революційною. У чому, на твою думку, полягає її унікальність? Унікальність дискобола у тому, що він відображав момент руху людини перед стрибком, ніби атлет завмер і от-от зробить кидок вперед. Іншим прикладом видатної скульптури є творіння Поліклета «Дорифор». Автор зумів передати поставу людини. У четвертому столітті до нашої ери митці пішли далі й намагалися передати у скульптурі внутрішній світ людини. Представником цього періоду є Пракситель. Найвідомішими його творіннями є скульптури Гермеса та Афродіти Кнідської. Іншим великим досягненням греків була архітектура. До наших днів збереглися лише руїни храмів і палаців давньої Греції. Та навіть руїни вражають сучасників своєю величчю та красою. Храми, як правило, будували у формі прямокутників і з усіх боків оточували колонами. Грецькі колони мали кілька стилів – дорійський, іонічний та каріатидний. Коротко розповімо про них. Дорійські колони є простими за формою, вони масивні, важкі та позбавлені прикрас. Натомість іонічні колони вирізняються легкістю та витонченістю.
Іноді замість колон греки використовували як опори скульптури, їх називають каріатидами. Найвидатніші пам'ятники збереглися в Атенах, Фівах та на Мілосі. А що ж до храмів? Найвідоміший грецький храм Парфенон був збудований на вершині Акрополя на честь богині мудрості Атени. Храм навіть віднесли до семи чудес світу, адже його оточували сорок шість колон, а в центрі височила скульптура Атени, виготовлена із золота та слонової кістки. Створив її скульптор Фідій. На Акрополі було близько десяти храмів. Почнемо з Парфенону, що височіє на вершині гори. Далі перед нами постає храм Ерехтейон, найдавніший храм міста, присвячений богу Гефесту та герою мітів Буту. Рухаємося далі. Нас вітає храм богині Ніки Аптерос. В центрі храму стояла скульптура Ніки, богині перемоги, якій атеняни відрізали крила, щоб перемога не залишала їхнє місто. З Акрополя ми спускатимемося чудовими мармуровими сходами-пропілеями. Ліворуч нас вітає картинна галерея, а праворуч – храм Ніки. Атенський Акрополь вважають найвищим досягненням грецької архітектури. Але нам час йти далі, до театру. Театр з'явився саме в Давній Греції. Спочатку як святкування нового врожаю та винограду на честь бога Діоніса у шостому-п'ятому століттях до нашої ери. Вистави почали показувати у п'ятому столітті до нашої ери. Усі ролі, як жіночі, так і чоловічі, виконували чоловіки. Вони вдягали на себе маски, які відображали різні емоції. Майданчик для вистав мав напівкруглу форму з поступовим підвищенням. У центрі була сцена. Найвидатнішим був театр Діоніса в Атенах. Найпопулярнішим жанром була трагедія, але поширеною була і комедія. Часто сюжетами постановок ставали міти та легенди про грецьких богів. Значний внесок у розвиток давньогрецького театру зробив Феспіс, автор більшості творів, який ще й запровадив акторську майстерність. Проте основою грецької культури є література. Найвідомішим грецьким поетом був Гомер, який написав Іліаду та Одіссею, де описав історії та легенди Троянської війни й довгий шлях повернення героя Одіссея додому. Саме греки започаткували такі літературні жанри, як комедія та трагедія. У центрі уваги класичних творів – людина та її душевні переживання. У Давній Греції розвинулися такі літературні жанри, як епос, лірика та драма. Найвідомішими літераторами Греції були Езоп, Есхіл і Софокл. Великої популярності серед греків набули Олімпійські ігри. Спортивні змагання присвячували головному богу – Зевсу Олімпійському. Рівень урочистості свята вражав. Ігри відбувалися на Олімпії що чотири роки. Вони існували з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери до триста дев'яносто третього року до нашої ери. На час ігор у Греції припинялися всі війни та конфлікти, а з усіх куточків країни з'їжджалися учасники змагань.
Ігри починалися з урочистого параду учасників. Після цього протягом кількох днів відбувалися змагання з різних видів спорту, зокрема у п'ятиборстві – це біг, стрибки в довжину, метання диска, кулачні бої, перегони на колісницях. Кожен вид спорту мав свого переможця, якого називали олімпіоніком. В останній день змагань переможці отримували вінок із оливкового дерева, адже медалей тоді ще не вручали. Натомість урочисто оголошували переможців і на їхню честь влаштовували бенкет. Повертаючись до рідного міста в пурпуровому плащі, переможець урочисто зустрічався з усіма його жителями. З підкоренням Греції Олександром Македонським Олімпійські ігри перестали проводитися. Відновилася ця традиція лише наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли було створено Міжнародний олімпійський комітет. Перші сучасні ігри відбулися в Атенах у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Відтоді вони проводяться що чотири роки та є важливим елементом міжнародної співпраці. Запам'ятай, Давня Греція подарувала світу велику кількість мистецьких творів. Греки створили багато скульптур. Прикладом є Атена в Парфеноні та Дискобол. В архітектурі особливе значення має Атенський Акрополь. Вирізняється своєю помпезністю храм Атени Парфенон, який зберігся до сьогодні. Греки також придумали Олімпійські ігри, які проводили у сьомому-четвертому століттях до нашої ери. Творімо історію разом. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео.